Сьогодні короткий огляд сервісу професійної транскрибації Transcriber Pro. От знаєте, буває, у вас є години записаних вебінарів чи інтерв'ю, і вони просто лежать, припадають пилом. Так от, цей сервіс якраз і перетворює їх на готовий текст, такий, що одразу починає працювати на вас. Добре. Що ж у ньому такого? Ну, по-перше, це точність. Вона тут майже ідеальна. Сервіс поєднує технології з ручною перевіркою, тож вам не доведеться сидіти і годинами все вичитувати. Текст можна одразу брати в роботу. А якщо, скажімо, у вас дедлайн, то термінове замовлення зроблять буквально за 3-4 години. По-друге, а для кого це все? Уявіть собі, ви коуч, і раз ви миттєво створюєте для клієнта конспект вашої сесії. Або, наприклад, берете свій вебінар і перетворюєте його на цілу серію статей для блогу. Це, по суті, інструмент для тренерів, журналістів, для освітніх проєктів. Для всіх, хто хоче, щоб їхній контент працював ефективніше. І нарешті третє, мабуть, найцікавіше, як це все оплачується. Думаєте, потрібна якась дорога підписка, а от і ні. Ви платите тільки за ті хвилини, які реально оброблено. Там базовий тариф починається від 8 гривень, а в преміум-планах є ще й тайм-коди та розпізнавання спікерів. Тобто, якщо коротко, Transcriber Pro – це просто спосіб отримати максимум від вашого аудіоконтенту і при цьому зекономити найцінніше, що у вас є – ваш час.